Вітаю всіх на каналі Життя рукодільниці. Хочу з вами поділитись своїми знахідками в секонд-хенді. Сьогодні мені пощастило знайти ось такі замочки. Це мережа магазинів Економ-клас. Вони заважили на 320 гривень. Пізніше я порахую їх скільки тут. Думаю, десь більше 200. Далі хочу вам показати, що мені замовили вишивати. Ось така набір вишивки, такі ниточки, такі ниточки. Тут має бути картинка, ось така, її погано видно. Там береза і мають сидіти пташечки на ній. Шкода, що немає повної картини, яка має бути. Ось в комплектики входило ось таке набір тут щипчики, голки, розпорювач. І ось така схема. А ось є фото, що має бути, яка картина. Ось така. А це до неї схема. Ось така схема кольорова. І канва. Канва вже прямо розмічена. Це має бути вишивка 40 на 50 см. 220 на 275 хрестиків. І тут на канві також фото. Що це має бути? Планую з понеділка вже приступати до вишивання. Ось нитки такі муліне, щось воно не похоже. Це муліне, ну не ДМЦ. З другі. Якісь китайські ниточки. Цей набір вишивки стоїть 740 гривень. На Prom.ua замовляли. Дякуємо всім за перегляд. До зустрічі!